Ну що ж, ми з вами зробили вже розпаковку особистості, переходимо до другого нашого уроку, це розпаковка експертності, тому що саме від вашої експертності, як ви будете подавати це смачно, цікаво, оригінально, залежить саме ваш дохід, тому що люди мають зчитувати, чим ви класні, чим ви унікальні, чим ви можете їм допомогти і з якими запитами до вас можна звернутися. І, відповідно, це напряму впливає на ваш дохід і на ваш середній чек. Люди купують не просто знання, вони купують ваш час, ваш досвід, свою трансформацію, свої зміни, да, і вашу енергетику, тому що подібних колег з подібними знаннями з вашої ніші є досить багато на ринку, коучі, нутриціологи, психологи, неважливо з якої ви ніші, але таких експертів на ринку просто тисячі, десятки тисяч. А людина вибирає прийти саме до вас за рахунок ось цих унікальних додаткових моментів, окрім ваших знань. І саме вас хоче на певний час взяти оренду, скажімо так, і попрацювати, перейняти ваш досвід. Особливо, якщо мова йде про продукти, де персональна ваша залученість. Це консультації, майстер-класи, курси, наставництво, менторство, не просто уроки в записі. Ось тут це прям мега-мега важливо і мега цінно. І якраз тренд 25-го року – це ваша людяність і ваша унікальність. Тобто люди хочуть розуміти, що ви ось така нормальна, адекватна людина, яка їх розуміє в першу чергу, підтримує, змотивує, якщо потрібно, да? Але при цьому чим ви унікальні? Найпростіший момент показати і зрозуміти свою унікальність, якщо ви, наприклад, коуч, але при цьому ви класно розбираєтеся ще в психології, або ж ви коуч, але ви класно розбираєтеся ще в тайм-менеджменті. Тобто, якщо якась хоча б додаткова, хоча б одна ніша, яка підсилює, доповнює цю вашу основну, це вже буде в першу чергу класно показувати вашу унікальність і перевагу на фоні ваших колег чи конкурентів на ринку. Ось, наприклад, я експерт по особистому бренду, працюю з експертами та підприємцями, і при цьому в мене дуже сильний скіл додатковий – це тайм-менеджмент. І він входить ніби в ось цей момент, коли ми плануємо розвиток особистого бренду, да, і відповідно це підсилює, тому що планування – це фундамент планування особистого життя та професійного. Але при цьому в мене і окремі є продукти про тайм-менеджмент, і це такі довгострокові, повноцінні прям можуть бути продукти і курси, а можуть бути тільки консультації. Я використовую шаблони Notion, я розповідаю, як планувати день, тиждень, місяць і рік. Це особисте життя, та плюс професійне, це контент, прогріви, продажі, масштабування. Це прям база-база, яка мене виділяє серед моїх колег, які, наприклад, теж експерти по особистому бренду.
Ваші історії – це ваші гроші. І, відповідно, потрібно розуміти і згадувати, да, які у вас були історії в житті, як вони вас привели до вашої експертної ніші і які ви зробили з цього висновки. З чого почати? Почнемо з базових питань, що я знаю, що я робила багато разів, з чим до мене звертаються інші люди. Знову ж таки, це питання ніби вони стосуються й новачків, які тільки шукають і розуміють свої прям сильні такі сторони. Але якщо ви професіонал, то теж робити і кастдеви, і розпаковку експертності корисно, тому що, можливо, вам вже стало нецікаво, да, наприклад, працювати тільки з одним класом аудиторії, там, умовно, з новачками, а ви хочете працювати вже на вищі чеки, відповідно, з новою аудиторією, з новими запитами, і, відповідно, вам потрібно на оці запитання ще раз відповісти, навіть якщо ви це робили там півроку, там 2-3 роки назад. Це прям мега класно. Зупиняємо відео і прям прописуємо, тому що, ну, класно, коли відповіли в себе в голові, але ще краще, коли ви прописали і порефлексували, і відразу докрутили, як це все я буду використовувати в своєму найближчому контенті, тобто наступного тижня, наступного місяця, на найближчий час. Зупиняємо відео на 3 хвилини і пишемо 5 ситуацій, через які я пройшла і які сформували мене як експерта. Тобто це якийсь курс, це якась, можливо, розмова з вашим наставником, не обов'язково якого ви навчалися, а просто людину, яку ви дуже поважаєте, вона для вас авторитетна, ви просто один раз поспілкувалися, можливо, і зрозуміли, боже, яка фантастична людина, вона поділилася своїм досвідом, своїм шляхом, і ви такі, я теж зможу, я теж так хочу, я теж буду так робити. І, відповідно, подумайте, будь ласка, ці ситуації, по-перше, вони вдихнуть у вас нове повітря, такі нові сили, коли ви згадаєте, який ви шлях пройшли, і ти така, ого, так наскільки я крута, да? Це дуже важливо. З іншого боку, це прям ідеї для вас, які можна транслювати і показувати в вашому блозі. Причому не просто зробити Reels і розповісти, да? Тому що ви там опублікували, і через тиждень про нього ніхто вже навіть не згадає, а про це постійно можна говорити, не прям щодня я маю на увазі, але просто під різним соусом, під різним вектором подавати і показувати, що умовно до вас прийшов учень, ви розповідаєте про його ситуацію і кажете, а от в мене було ось так. Ви записуєте курс і кажете, що от зараз я записую курс і кайфую від того, що роблю, але колись я працювала там на роботі, яку не любила, і так далі. Тобто постійно можна проводити ці паралелі і аналогії. 5 найпопулярніших запитань, які тобі ставлять. І це може бути як в офлайн житті вашому особистому, так і в вашому директі в Інстаграм. Якщо вам пишуть досить багато різних таких експертних запитань, підскажи, будь ласка, якщо ти нутриціолог, вам запитують, а які продукти купувати, як скласти тарілку, як схуднути і так далі, да? То, звичайно, що це вже такі дзвіночки про те, що вам можна про що розповідати в блозі, в контенті, і з якими запитами до вас звертаються, на основі цього і продумувати продуктову лінійку, але це трішки згодом.
Твоя експертність – це трансформація. Трансформація, яку ти сама пройшла і яку ти зараз даєш іншим людям. І важлива не тільки освіта, але й реальні ситуації, через які ти пройшла. Тому що це життя, і якраз людям цінні ось ці періоди трансформації твої, тому що в першу чергу ми маємо бути кейсом своїм, ну, я в себе кейс, я є амбасадором своїх продуктів в першу чергу, а далі вже підтягуються наші перші клієнти, наступні, десятки, сотні і так далі. Ми їм даємо результат, даємо трансформації, і вони стають нашими вже кейсами, нашими амбасадорами, нашими адвокатами бренду, і нас вже потім починають рекомендувати. Це прям така момент, до чого ми маємо рухатися і прагнути. Наприклад, я була без доходу рік, з дитиною на руках, а зараз мій проект приносить 10 тисяч стабільно, і я знаю, як туди йти з нуля. Тобто ось такий контраст, він, звичайно, викликає дуже великі емоції і бажання зрозуміти, а як ти це зробила. Не обов'язково у всіх має бути історія з грязі в князі, да? Але при цьому у вас ваші унікальні ситуації, про які ви можете теж показувати і транслювати в блозі, саме як ви опинилися в цій точці Б. Показувати себе під правильним кутом. Що це означає? Що не просто я коуч, не просто нутриціолог, а ви маєте свою філософію, ви маєте свою місію. І в ідеалі класно розуміти, що ви працюєте, це все робите, контент, продажі, продукти, не просто щоб заробити побільше грошей. А у вас має бути, звичайно ж, своя місія, своя філософія, те, що ви несете в маси, і те, що трошечки вище ось цієї фінансової, матеріальної вигоди, яку ви отримуєте після взаємодії, після роботи з твоїми клієнтами. Чому ти віриш у те, що ти даєш? Тобто прям знати, максимально вірити і точно розуміти, що це цінно, це корисно, який результат після твоїх продуктів людина отримує, в ідеалі, щоб це вже були якісь кейси. І якщо так, то прописати їх, якщо ні, то плюс-мінус уявити оцей маршрут клієнта, який проходить разом з тобою людина, або ж, можливо, працювати з методологом, який тобі теж підскаже якісь моменти, грамотно це все упакувати, щоб дійсно людина прийшла, не просто витратила час і гроші, а отримала те, за чим ти прийшов, і ось ця твоя обіцянка, вона реалізувалася там за цей проміжок часу, в залежності від формату і тарифу того, що ти пропонуєш. Вправа світити по-справжньому. Випиши 3 історії життя, які підтверджують твій досвід. Це, в першу чергу, ми можемо про себе подумати, знову ж таки, бо ми є своїм же ж кейсом. А другий момент, якщо ти експерт тільки новачок, Ти можеш подумати, наприклад, вже почати з кимось працювати, щоб взяти перші ці результати отримати. Якщо в тебе вже є досвід, і, відповідно, були вже клієнти, тут взагалі нема проблем, подумай найкращі результати, і їх потрібно теж оцифрувати, описати їхній результат, точка А, точка Б, результат після роботи з тобою. І в ідеалі, щоб це було прописано або ж відео, або записане інтерв'ю, або текст. І це все можна використовувати під різні твої життєві ситуації і під різний твій контент. Що ти не приймаєш у своїй сфері, от якраз така контраст, да? Щось є, наприклад, стандартно прийнятим, а тобі це не ок. І, відповідно, ти теж можеш показувати свою позицію. І яку нову роль ти можеш створити на основі цього досвіду. Ось це можна прям теж зупинити відео і прописати більш детальніше. Нова формула довіри в 2025 році. Експерт, який показує процес, тобто я постійно показую, що я навчаюся на різних курсах, зідзвони з колегами, дивлюсь вебінари і створення процесу різних продуктів, курсів і так далі. Це я демонструю. Далі ділитися історіями, зустрічі з друзями, посиденьки з сім'єю за шашликами, <laughs> похід десь на прогулянку, просто банально з'їсти морозиво. Це все твої історії, які теж можна просто показати, а можна сюди вшити якусь користь і провести ось цю паралель. І визнає свої помилки. Ну, умовно, там, ти пішов на курс, який не виправдав твоїх очікувань. Ти мав дружбу з якоюсь людиною, яка по факту тобі не розділяє твої цінності. І зараз, наприклад, ти вже не спілкуєшся з цією людиною. Ти там щось придбав, а воно не те, що ти очікував. І, наприклад, ти <laughs> такого не допускаєш, і ти надаєш сервіс набагато вищий, якісніший і так далі. Тому ось тут дуже класно прям сісти, подумати якісь ситуації, прописати. І тут дуже так цікаво можна подавати, гратися з емоціями і подачею. Що тебе виділяє? Порівнюй себе з колегами. Цього не потрібно робити, бо ми унікальні експерти, навіть якщо там є якісь подібні колеги, коучі, психологи, да, в них же все рівно свої продукти, своя цільова аудиторія і своя подача. А ти шукаєш свою інтонацію, принципи, історію, стиль, тільки про подачу інформації. Я вже мовчу про те, що які продукти у тебе можуть бути фантастичні, круті і дорогі. Про це будемо говорити в третьому уроці. Запиши, будь ласка, що ти ніколи не зробиш у своїй роботі. Умовно, там, я ніколи не буду працювати там з гадалками, <laughs> не в образу цьому напрямку, але, ну, наприклад, є конкретно люди, з ким я не працюю. Або я ніколи не буду освітлювати тему політики в своєму блозі. Далі, що б ти порадила собі 5 років тому? Бути сміливішою, швидше приймати рішення, швидше діяти, і набагато це прискорило <laughs> мої результати, які я отримала за 5 років. Що ти робиш інакше, ніж колеги? Тобто твій підхід. І тут давай не банально, це персоналізований підхід, індивідуальний підхід, а прямо конкретно по-іншому. Тобто це я працюю з людьми там на рівні такому-то. Формат через аудіо, формат через відео. Я, можливо, офлайн взагалі зустрічаюся і проводжу бранчі. Це прям дуже класно, тому що найкрутіші продукти зараз це прям офлайн. Це прям на сьогодні дуже-дуже цінно. Люди вже стомились від онлайн, їм не вистачає цього спілкування живого та емоцій. Що тебе виділяє? Це ми проговорили. А, ось твоя філософія – це твоя стратегія. І, звичайно, що без стратегії рухатися, масштабуватися і розвивати свій блог, бренд і так далі нереально. Люди хочуть відчувати і розуміти, чому ти це робиш і яка в тебе енергія. Лідери нового часу продають не інформацію, а відчуття після взаємодії з ними. Тобто найбільше людина запам'ятовує початок взаємодії з вами і кінець, і те, що вона відчувала в цей момент взаємодії з тобою. Не тільки те, що ти говорила, а саме і як ти говорила, і як вона відчувала себе при цьому. Наскільки їй було комфортно, цінно, цікаво, і які були думки при цьому. Напиши одне речення: я допомагаю людям, тому що. Знову ж таки, не в першу чергу, будь ласка, <laughs> пиши, що хочу заробити там в 5 разів більше, хоча це теж важливо. Гроші – це дуже важливо. Але, звичайно, що ми маємо ж в блог нести інформацію з позивом не просто я хочу з вас побільше збити бабла, а я хочу вам допомогти я хочу змінити ваше ставлення до, я хочу покращити ваше там здоров'я, ваші відносини, ваш фінансовий стан і так далі. Ось для тебе є запитання, в принципі, які ти можеш використовувати, відповідаючи, ну, прописуючи ідеї для свого блогу. Ось, наприклад, ще один мій кейс, бо до мене приходять люди абсолютно з різними запитами і з різним рівнем. Хтось тільки новачок, хоча зараз вже з новачками я не працюю, це кілька років тому ще були такі історії. А хтось, наприклад, умовно хоче просто там вирости з 1000 доларів 5-10 тисяч, а хтось хоче просто вже масштабувати бізнес, або в когось вже масштабований бізнес, але хочуть почати розвивати свій особистий бренд, тому що бізнес і так розвивається, а я хочу саме свій бренд, щоб люди про мене знали, а не тільки про мій бізнес. Ось, наприклад, підприємець з 20-річним досвідом. Бізнес класно розвинутий, гарно генерує кеш, але при цьому особистості не вистачає за цим бізнесом. Відповідно, запити були такі, що делегування, менше часу на контент, чітке розуміння, що транслювати, як це робити, які рубрики, вибудувати більш команду під себе, під свій бренд, сформувати продуктову лінійку і, відповідно, вже потім ці продукти продавати не тільки послуги свого бізнесу, а ще й інформаційні продукти від себе особисто. От, наприклад, такі запити. І це ми теж все пропрацьовували. Після цього, звичайно, ми співпрацювали й далі, проводили прямі ефіри, зустрічалися офлайн. Я проводила для її вже колег і учасників бізнесу офлайн бранчі. І, звичайно, що це прямо така співпраця, вона дуже цінна, коли ти з людиною не просто попрацював, заробив гроші, а й далі продовжуєш комунікувати і підтримувати гарні взаємовідносини. Контент, який збирає черги. Це, звичайно, найкращий контент – це розпаковка історії, яку ти довго не наважилась розповісти. Ну, в тебе точно є якась така історія, яку знає тільки, наприклад, близькі люди, або взагалі ніхто. І ти ж можеш там якісь взяти тільки елементики цієї історії, показати іншу сторону себе. І це прям дуже цікаво, мені здається. Так, що ще? Що показувати в сторіс та в контенті? Яка історія тебе змінила? Як вона пов'язана з твоїм продуктом або послугою? І тут у нас вже іде плавна, м'яка підводка до твого продукту, до твоєї продуктової лінійки. Про це у нас буде третій урок. Показуємо історії, фрази клієнтів, контраст з ринком, що там на ринку відбувається ось так, а от я працюю ось так і ось так. Розумієш, що я використовую свій якийсь авторський підхід, авторську методику. У мене ось закріплена моя методологія, і відповідно саме на основі неї я працюю. Ти можеш монетизувати навіть факапи. До речі, це прям класна ідея, тому що точно, якщо в тебе ставалася якась ситуація, де ти там сильно вигоріла, сильно втратила багато грошей, невдалий прям запуск, такі якісь серйозні моменти, на основі цього можна прям записати якийсь майстер-клас чи урок і його вшити в твій курс, чи навіть окремо продавати, тому що люди можуть ж перейняти твій досвід і не допускати цього факапу. Саме тут ти показуєш свою справжність, експертність, що ти дієш, ти, звичайно, можеш отримувати якісь негативні моменти, ситуації, не такі, як ти розраховувала, але при цьому ти вирулюєш наверх і рухаєшся далі. За статистикою, навіть там 9 з 10 бізнесів вони падали в нуль або закривалися, але за рахунок того, що були оці спроби, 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 то 10-й він вистрілював, і люди тільки бачать результати і думають, пощастило. <laughs> Хоча до цього було просто 9 складних спроб. Ти джерело контенту, історій та продуктів. І пам'ятай про це, що ти унікальна, в тебе досвід унікальний. Люди хочуть до тебе йти, люди хочуть перейняти твій досвід і отримати твої трансформації. Просто, будь ласка, відкривайся світу, показуйся, транслюй, і люди до тебе будуть йти.
Випиши, що в твоєму шляху було найважчим і чому це дало тобі силу. І це можна, знову ж таки, в різні формати вшивати. Що далі? Наступний урок у нас буде про продуктову лінійку, тому що ось це прям мега важливо, що ми будемо продавати і те, що нам буде приносити кошти. Ми вже з тобою зробили розпаковку особистості та експертності. Цінність і вплив твого бренду. Якщо ти зараз розпакуєш свій досвід унікальний, навіть якщо ти тільки там нещодавно розпочала, чи ти вже на середньому рівні, чи ти профі, неважливо, в тебе точно є якийсь унікальний досвід, бо ти вже прожила вже скільки років твого життя і маєш чим поділитися. Ти несеш цей досвід своїй аудиторії і зможеш перетворити свої знання на гроші за рахунок інфопродуктів чи послуг. І, відповідно, для тебе бонус, як для людини, яка дивилася цей урок до кінця, дуже тобі дякую за увагу. Запрошую тебе на мою трансформаційну гру «Формула бренду». Це ідеї, інсайти, колаборації, це стратегія на місяць, це дуже класні емоції. Відповідаю на всі твої запитання, ти вайбово проводиш зі мною час в міні-групі до 3 годин тривалість, граємо онлайн, дату можна обрати. І зараз для тебе спецціна знижкою 50% 1500 гривень. Для броні місця пиши, будь ласка, в дірект, я тобі предоставлю анонс на найближчі дві дати, ти обираєш, яка більш тобі зручна, бронюємо. І я тобі гарантую 100%, що ти кайфанеш, і в таку гру ти точно ніколи не грала, бо вона унікальна на ринку. Ми з тобою пройдемо всіх 8 секторів, які ти бачиш на екрані, і кожен сектор – це чіткий етап розвитку твого особистого бренду. Це прям логічна послідовність, що за чим потрібно робити. На кожному секторі в тебе будуть якісь свої ідеї і розуміння, як я буду відразу це впроваджувати в блог. І це тільки перший рівень, бо потім ще можна пограти й в другий рівень, і там уже значно, <laughs> значно складніші завдання і ще більш цікавіше. Тому пиши в дірект, бронюй своє місце. А також я підготувала для тебе додатковий бонус, чек-лист 30 тем для блогу, які розкривають особистість та експертність. Теж ти можеш його отримати. І що для цього потрібно зробити? Щоб отримати цей чек-лист, просто заповни анкету. І серед усіх людей, точніше всім, хто заповнить анкету, я відправлю цей бонус. І також серед усіх я оберу дві людини, яким проведу безкоштовну діагностичну сесію і підсвічу моменти, саме як тобі зробити прорив, чого тобі не вистачає, на що звернути увагу, щоб найближчі вже місяць-два зробити значно кращі результати, мінімум в 2-3 рази, тому що погляд зі сторони експерта, він супер цінний і точно буде для тебе корисний. А ти, будь ласка, переходь далі до третього уроку про продуктову лінійку.